Добрий день, мої маленькі друзі! На цьому тижні ми говоримо про вашу родину. Тому і тема ліплення буде пов'язана саме з вашою сім'єю. Сьогодні я пропоную виконати портрет вашої матусі способом барельєф. Але спочатку пригадайте, яка ваша матуся? Якої форми у неї обличчя, кругле чи подовжене, якого кольору волосся, зачіска яка, які очі, губки. А потім давайте роздивимось нашу роботу, мій зразок, який я для вас підготувала. Подивіться, я взяла основний аркуш червоного кольору. Я так захотіла. Виберіть, який захочете ви. Обличчя я зробила біленьким кольором, а ось волосся чорнявим. Я зробила трішки подовжене волосся і трішки пухнасте. Як я це зробила, потім розкажу. На барельєфі цієї роботи є, подивіться, на обличчі є бровки, очі і губки. Ось і сьогодні вас запрошую виконати подібну роботу барельєф обличчя, портрет вашої матусі. А для роботи нам потрібні. Сьогодні буду виконувати на білому аркуші паперу. Нам потрібен різнокольоровий пластилін, стеки. Вже я підготувала дещо з пластиліну і дошки та ваші вмілі ручки. Давайте зараз пригадаємо з вами пальчикову гімнастику, яка називається «Моя сім'я». Давайте разом. Оцей пальчик мій дідусь, оцей моя бабуся, оцей пальчик мій татусь, оце моя матуся, оцей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Ну що ж, ручки тепленькі, ми їх підготували і починаємо нашу роботу барельєф. Спочатку, діти, я підготувала ось таку довгу смужку, як ви називаєте ковбаску. Як я її зробила? Я взяла пластилін ось такого світлого кольору, я його розм'якчила, потім скатала коло, круг, а потім зробила велику ковбаску, довгу. Ось вона яка. Це для того, щоб зробити обличчя. Потім я накладаю ось цю довгу смужку у вигляді обличчя. Подивіться, наклала верхня частина обличчя, тобто там, де лоб, там не потрібно нічого класти. Ви потім зрозумієте, чому. Зараз я все це придавлюю до аркушу паперу. Ось так, ось так, ось так. Придавила. Далі потрібно зробити волосся. В цьому разі я буду робити його ось яке. Подивіться. Так.
Я беру вже заготовлені смужки, діти, щоб не гаяти часу. Подивіться, як я зробила. Так, це на обличчі, а ще потрібно зробити верхню частину зачіски. Для цього я беру ось так, подивіться, і теж придавлюю пластилін. Далі я беру ось так і теж придавлюю пластилін. Так, є. А далі я хочу зробити ось таке подовжене волосся рудого кольору. Я беру заздалегідь підготовлені довгі смужки пластиліну, довгі. І буду робити ось так, діти, подивіться. Покладу і придавлю. Бачите як? З іншої сторони, так, сюди і придавлю. Так. Так, є, є. Далі можу ще додати ось такими смужками, додати волосся, показати ось воно яке. Так, і з іншої сторони можу зробити ось так. Так. А далі я можу ще ось так поділити довгу смужку навпіл, розкатати її, розкатати і покласти ось так. І цю розкатати ще трішки і покласти ось так. Отже, із зачіскою ми справились. Отут можна підправити. Чого не вистачає? Діти, не вистачає бров. Так, подивіться, як я їх зроблю. Я взяла шматок пластиліну, розм'якчила, зробила коло, кружочок, а потім розкатала ось таку смужку. Вони повинні бути однакові. Так, далі роблю бровки, прикладаю та придавлюю. І іншу роблю. Є. Так, чого не вистачає? Оченят. Я думаю, що цьому обличчю будуть пасувати оченята коричневого кольору. Отже, я вже заздалегідь це підготувала, і мені тільки потрібно їх приплюснути. Раз, два. Однакові. Так, покладають їх ось сюди, під бровками. Не вистачає носика. Як я можу зробити носик? Можу ось так, дивіться, діти, смужка, а потім прикладаю і трішки її повертаю. І ось получився мій, не мій, а носиком у роботи, яку я виготовляю. Не вистачає губок, ротика. Дивіться, можна зробити отак. Ось так покласти.
І цього може вистачити. А можна ще зробити ось так, взяти коротеньку смужку і покласти її ось так. Так, зараз обережно, обережно. Отак. Але щось вона не всміхається. Тому, мабуть, я зроблю ось так. І це теж буде правильно. Так, діти, ну що, подивіться. У мене получився портрет матусі, який я виготовила способом барельєф. А ви вдома обов'язково приготуйте, виготуйте такий же барельєф з пластиліну своєї.